Вона мотор здох.
Нічого тут не здохло.
А що то ти виставляєш таймер якийсь?
По п'ять хвилин у мене.
Ну, це люди подивляться, яка в тебе маленька така міксерна машина, і скажуть, а що таке, Леся Петровна, поламався подарунок той, що Шелудько подарив. А?
Нічого не поламалось, все працює.
Да. А...
Цього мить бистріше.
Ну і в принципі, чого ти цього запустила?
Ну, бо не багато.
Бо не багато.
Якби багато робила, то тим би.
Бачите, помагає йому цьому малому палкою своєю, гамномішалкою.
Ні, ну що просто щоб не випадало. Бо багато фарш.
Да. Бля, любить, щоб було по-багатому, все, щоб було дуже багато. Ну ти ж любиш по-багатому, правильно? А воно, дивіться, моя робота виглядає. Воно, бачите? Раз, два, а ну не скажи, а ну, Леся Петрівна, скільки там банок, вгадай?
Шість.
А, ти вже посчит...
А що мені вгадувати?
Ти вже посчитала, посчитала.
Я вже побачила. Звісно, посчитала, бо ти зараз будеш нести, потім десь дві пропаде.
Ні, ти сказала, скільки буде? Ти казала вісім. А тепер робимо контрольне зважування. Скільки ж у банки е- на мас...
Хоч я тобі без вісов скажу.
Скільки?
п'ятсот п'ятдесят п'ятсот сімдесят грам.
Я, я кажу, що більше.
Ні.
Спорням?
Ні.
Давай на бажання. Будеш отжиматися.
Максимум, ма, максимум п'ятсот, ні, максимум п'ятсот вісімдесят.
шістсот. шістсот. шістсот десять. Спорим. шістсот. Так що будеш отжиматися десять разів від полу.
А на що спорим? Та це для мене фігня.
десять разів присідати, ладно.
Та це теж фігня.
Став банку. Давай, давай, давай. На, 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 на камеру. Вперед. Да.
Ти, наверное, вже зважив, зараза.
Давай, нет, я ще не важу. Нет, вторуй. Вторуй. В смысле, зараза, я твій чоловік.
Ну ти як зараз мене ж надуриш, що ти.
Ні, ну так ти ж сказала, буде вісім.
Я просто приблизно розумію, що сюди більше не може влізти.
Якщо по пів кіла. А ну, Шелудько впнув. Ну, сідай, присідай.
Три зараза ти. Ні, я кажу, що ти точно так не міг сказати. Ти...
Присідай. Давай.
Ні, ти так ти, ти надурив мене, ти зважив перед цим.
Ложи другу. п'ятсот дев'яносто, ложи третю.
Ти сто процентів зважив одну.
<laughs> Ні.
Да-да, бо ти тоді мені віса тут збив.
<laughs>
О, бачиш?
Ну, то я. А надо центральне, тако брати. Раз, два і три.
Ні, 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 ні.
Став три і діли.
Спор був. Час після цю ще зважу.
шістсот два. Ну, короче, ладно.
Е, Перемогла дружба, тому що я знаю.
Нейтралітет. Нейтралітет. А? Ото заразив людину, бачили? А вона ніколи не важить. шістсот.
Е,
шістсот грам середня. Все одно шістсот грам середня.
е, Взагалі-то це баночка розрахована на пів кіла.
Давай, Леся Петрівна, на пів кіло. Вообще об'єм.
Ну ти умудряєшся сюди впихнути.
Ну це для хлопців в основному іде. Ну там одну-дві буває продамо.
Ні, ну ти ж усе ж запхав Так, що еле кришку.
Воно як замерзне, буде класно. А ну, люди, напишіть, я молодець?
Як кришку? Надо по цю е, полоску.
Да. Марусин поясок.
Да, Марусин поясок.
Так що, друзяки, чого маленький міксер? Тому що невеличка партія і не схотіли реально для великої партії там хорошо мішати, але його мить довше. І ми вирішили в цьому заділати. Це Леся Петрівна робить ковбаски гриль. Е, п'ять раз поприсідай, пожалуйста. Ну я п'ять і ти п'ять.
Здрасте. Не хочу я. Я за день і так наприсідаюся.
Все, бачите? Бачили? Програла і не присідай.
Я не програла.
Програла.
Ти обманув, це нечесно. Ти зразу зважив.
Хорошо, ну ладно, я присідаю.
А я на глаз сказала.
Все, я буду присідати десять разів. Добре, я ж не бага.
То ти брехун.
Брехун. Ну така в мене робота. Так що, друзі, ковбаски гриль по спецрецепту від Лесі Петрівни, таємному. Вона не може вам розказати, але я думаю, що, мабуть, теж дванадцять грам солі на кілограм, да? Ні? А скільки?
Тут є норми.
Норма є?
шістнадцять вісімнадцять. Взагалі вісімнадцять.
шістнадцять, вісімнадцять, а, тут
двадцять багато, хоча по нормах двадцять, але то багато.
вісімнадцять. Тож сіль, м'ясо, трошки сальця, траля-ля та поля. Можна робити ковбаски гриль, можна робити не тільки з свинячого м'яса, як ми, да? Можна робити комбіновані. Можна?
Хоч з курячого, любого.
Хоч куряч, да. Ну, у нас тут свинина, так як ми що, ми вирощуємо свиней, і це у нас чисто
Ну, минулого разу робили з курячим філе і свинина, і цього разу немає філе, значить одна свинина.
філе нема. Так що така штучка. Тобто, чому я це відео хочу зняти? Я хочу зняти для людей знову змотивувати. І сказати одне. Бачите, каже, що я брехун. Ні, я не брехун, друзі. Я люблю Боже правду і сказати одне, що ті люди, які дивляться, що там спеціальні спеціалісти, які розказують, що та що там можна заробити на, наприклад, на тринадцять-чотирнадцять кілограм ковбасок гриль. В першу чергу, включайте свою логіку. Ми переробляємо свою продукцію. І в першу чергу це асортимент товару. Це знову підказка для тих людей, які питаються займатися тим, чим займаємося ми, тобто вирощувати свиней, продавати продукцію. І так як ми вже говорили, колись ми розпочинали, це перше було на що? Що було?
Що?
Домашня ковбаса.
А, я вже сьогодні не помню.
Не повно. О, потім паштети пішли, пішло, пошло, поїхало.
Паштети то вже набагато пізніше пішли.
Пізніше, да, вже як були автоклави. Ні, ми щось там пробували ж робити колись, там було, були моменти, да?
Без автоклава було.
Так що це вам асортимент, але дивіться, ми вирощуємо. Тобто є заробіток, жива вага. Потім що в нас є? Якби ми продали м'ясо, то ж Леся Петрівна в мене м'ясо вона купила. Бачите, по, по нашій ціні, в мене ціна не маленька. От, а потім вже з цього м'яса вона вже робить ковбаски гриль. Тобто три процеси. Тобто, коли людина сама вирощує, сама реалізовує і сама продає, то це є три процеси. Так що це додана вартість на кожному етапі. Так що беріть на озброєння, працюйте і реалізуйте. Виглядає апарат, воно, бачите, мандюрить, мандьопарить.
Це у нас ковбасний шприц, ручний. О, Леся Петрівна працює на ньому з Надією Анатоліївною, називається він Фрості. Доволі непоганий. І, ну, справляється, п'ятикілограмовочка. Можна, звісно, електро купити, але поки обходимося тим, що в нас є. Це в нас, виходить, вже друга партія заміса. Ось у нас вже перша так виглядає фаршик такий він. Ну, а тут робиться отакий, отакий фаршик. Трошки, каже, не влазить, ну вже влазить. Тому що це теж тісто міс, колись перший купувався. От, ну і так він працює. Доволі працює непогано. Трошки йому важкувато, але на то він і є, воно там циферблат. Бачите? Редукторний, все як має бути. Так що пробуйте, е, беріть на озброєння. Леся Петрівна вже забрала мої, а, мазанки всі мої лежать, зараз треба мазанки віднести в холодильник. Я їх заморожую. Так що середня шістсот грам. Бачите? Так що все чинчинарем. Шелудько знає, як напихати мазанки у ці всі штуки. Так що, і не забувайте, сьогодні о двадцята тридцять YouTube канал Сергій Шелудько, е, лотерейка розіграш в підтримку Збройних сил України. Ми також мотивуємо вас працювати і не забувати про наших військових, завдяки кому ми робимо цю смакоту, заробляємо якусь копійку, е, забезпечуємо свою родину, а також маємо можливість підтримати наших захисників. І хто б там що нам не говорив, ну в першу чергу, коли я працюю, я маю можливість свою сім'ю прогодувати, а також своїй дитині також щось передати, яка в Збройних силах України вже пішов п'ятий рік. п'ятого жовтня Сергій Сергійович, було вже чотири роки, як він у лавах Збройних сил України. Так що, от якось так. Ну, а також пригостити товаришів, як заїжджають гості, хлопці, бувають і дівчата. Так що на цьому буде все. Покажу вам оцю ляпоту, красоту. Так що для того, щоб зробити ковбаски гриль, треба тримати поросят. А якщо навіть ви не тримаєте поросят, а хочете займатися переробкою, просто тоді треба об'єм в три-чотири рази буде більше, якщо купити сировини і зробити, ну, таке саме, як робить Леся Петрівна. Ну, а ми робимо від свого. І за чого кількість обмежена. Чому рекламу не робимо? Тому що є свої знайомі друзі, ну, які вже зацінили, які з нами вже не один день. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Була не дуже гостеприємна сьогодні для мене Леся Петрівна. Вона мене з цим телефоном ганяє, каже, що ти з цим телефоном?
Що я вже тут задовбала?
Давай щось будемо робити. А я роботи бачила, скільки зробив. Щоб вона б у вісім, у вісім банки напхала, то я б напхав у шість.
Напхав у баночки.
Бачила, як я зробив. Так що все, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами була Біла Шапочка, Леся Петрівна. Всім пока, чекаємо на вас, двадцята тридцять, YouTube канал Сергій Шелудько.
Бажаємо здоров'я. Ми працюємо е, в наземній групі, яка допомагає Н Р К вивозити двохсотих, трьохсотих е, з нуля. Також робимо, е, робить лог- логістику. Постійно маємо справу з F P V. Обращаємося к Сергію Шелудько, його підписникам і небайдужим гражданам. Потребуємо допомоги в купівлі рушниць, е, коліматорів і сіткометів. Це для безпеки і виконання задач. Всім дякую, слава Україні!
Героям слава!
І поки я мотався, дивіться, яка гора ковбаски у Лесі Петрівни народилася, а? А ну зацініть. Просто красота. Світло дали, воно вже, бачите, стиральна машинка взлітає. Так що така краса. Дуже мені подобається. Не знаю, як буде на смак, але спочатку треба посмакувати, а потім вже будемо вже реалізовувати між своїми знайомими і друзями. Тому що ковбаски гріль, люди то знають, що це таке і як їх готують. Але любу ковбасу, навіть отаку, я Лесі Петрівни не питав, але я знаю. Якщо вона не заморожена, а така, берете такою, кидаєте її в тарілочку чи в кастрюльку, берете кип'яточок, заливаєте кип'ятком, дирочки колоть не треба. Правильно, Леся Петрівна, я кажу? Ні в коєму случаї.
Не надо.
Тому що реально є там спеціальні спеціалісти, і мої бабушка і матуся колись теж кололи дирочки, коли ложили на деко ковбаску домашню. Але її перед цим ошпарюєте, кишечка стає ще м'якша. Якщо заморожена, якщо ви купуєте, наприклад, ковбаску домашню заморожену, просто раз залили, потім водичка остила, злили, бо вона забрала температуру, і другий раз залили. І виходить все тоді по красоті. Так само ж, бачите, все ковбаска, звісно, так красивіша. Ця виглядає так не дуже, бачите? Ось ця така бліденька, але цю ковбаску вона дуже ніжна, дуже смачна і похожа на вкус, як сардельки, коли їх готуєш на мангалі. Так що це реально ковбаска предназначена для мангала, робиться вже не перший раз. Тут у Лесі Петрівни два види, правильно ж, Леся Петрівна?
Ні, це просто два заміси було.
Два заміса, а не різні приправи?
Ні, однакові.
Одинаково, я там якісь там.
То, що я люблю ті, що лю- всі люблять. Я, ну, роблю.
Я люблю ті, що ти. То вже троїть на вечір, це нормально.
Роблю, роблю те, хто, ну, які їх беруть, ну, які їх люблять усі.
О, так що, а я думав, це якісь два рази. Бо я пам'ятаю, тоді ти казав, баварські якісь ми пробували туди-сюди.
Ні, ну просто за е, саме більше сподобались усі мюнхенські, е, і я таке роблю.
Спеції. А, Мюнхенські. Все. Тобто нафіга робити їх двісті сортів, якщо можна зробити один, який подобається.
Да.
Ну, а тепер ще буде у нас шашлична. Це перший раз, правильно? Зроблено.
Да.
Але ця ковбаска зроблена, тут треба, ну, таке м'ясо, в основному шийки, бачите, і колір зовсім інший. Так що така історія.
Ошийочок і трошки сальця, да? Процентів тут, мабуть, всього на все дуже мало, десять, мабуть.
Дуже мало.
Дуже мало, десять процентів. Так що така історія. Ось така смакота. Красота. Так що працюйте, мотивуйтеся, робіть свою продукцію і продавайте своїм друзям і знайомим. І ті, хто там пишуть мені, по сьогоднішній день пишуть, що Шелудько, ти балабол, що не можна там на свині заробити кошти. Ну дивіться, якщо двісті кілограмова свиня, так по сто гривень кілограм, це вже двадцять тисяч, правильно? А якщо продасте м'ясом, ну я думаю, плюс-мінус там буде все чинчинарем. І я вас нікого не обдурив. Ну, а якщо ще щось зробите самі, підхоботитеся, але також багато чого залежить від того, як заріжете те порося, скільки буде відходів. Від колія теж багато залежить. Дуже багато залежить. І бувають моменти, коли там ріжемо поросятку, ну, наприклад, по салу, десь там дирка, да, там подулося, і є свої моменти. Так що така історія. От, і потім це вже сало вже не товарне. Ти його мог продати за триста гривень, а воно піде в намазку. Ну, тоді більше намазки буде, буде більше моментів можливості комусь щось подарувати. Так що все, на цьому все. Всім пока.